Війна внесла нові реалії у наше життя. Багато хто вимушений був покинути країну. Матері брали своїх дітей і тікали за кордон для того, аби врятувати життя. Який порядок вивезення дитини зараз, у воєнний час, за кордон? Сьогодні дізнаємося у адвоката. Це Ірина Тетева-Родюк. Доброго дня.
Доброго дня.
Дуже складне питання, адже, можливо, більш морально складне, багато кому доводиться виїжджати. Проте, який же ж правильний порядок вивезення дитини за кордон для того, аби не виникло проблем на митниці?
Ну, на сьогоднішній день є низка змін, які були внесені в нормативно-правові акти, саме пов'язані з військовим станом в Україні. І є певне послаблення, полегшення процедури перетину кордонів. Ми зараз говоримо кордону України, ми зараз говоримо про дітей, так? Тому що є певні послаблення і відносно перетину студентів, і відносно є певні зміни перетину кордону чоловікам. І зараз хотіла б поговорити саме про дітей. Так ось, перше, на що б я хотіла звернути увагу, це те, що на сьогоднішній день можна перетнути кордон без дозволу іншого з батьків. Так? Інший момент, не менш важливий, це те, що можна перетнути кордон, не маючи закордонного паспорту. Ось такі моменти, тобто достатньо пред'явити паспорт або ж громадянина України, або свідоцтво про народження, і вже прикордонники, враховуючи документи надані, перевіряють ці папери і виїжджають таким чином, мають змогу виїхати жінки з дітьми за кордон, не маючи дозволу про право виїзду за кордон від іншого з батьків.
Але траплялись випадки кілька разів про те, що не пропускали на митниці без закордонного паспорту. Що в такому разі робити людині?
Ви знаєте, протягом ось цього періоду військового стану, який є в Україні, в нас постійно змінюються порядки, в нас постійно щось нове виникає. От, наприклад, я як мама потурбувалася про те, щоб в мене був повний пакет документів на той випадок, якщо я вимушена буду разом з дитиною покинути Україну. Так? Тобто, що я маю на увазі? І у мене, і у доньки є закордонні паспорти нового зразку з терміном дії відповідним, так? І я потурбувалася про те, щоб отримати від батька дитини дозвіл на вивезення дитини за кордон. І я раджу всім, абсолютно всім батькам, жінкам завчасно підготувати саме такі документи. І тоді в жодної людини питань не виникатиме під час перетину кордонів. Тому що сьогодні ми маємо норму, яка дозволяє виїхати, наприклад, так, без закордонного паспорту. Завтра ця норма може бути змінена. І ось такі питання, вони дійсно виникають. Деякі клієнти телефонували і говорили, що на Прикордонники просили хоча б смс-повідомлення від батька, так, з паспортними даними. Тобто в будь-якому випадку не забуваємо про те, що під час військового стану є моменти, коли дружина, жінка може вивезти дітей за кордон в невідомому напрямку, не повідомити батька, так? Тобто є певні аспекти і є певні моменти, коли саме права батьків порушуються. І дуже важко насправді прикордонникам якось оцей баланс витримати. З однієї сторони із порозумінням поставитися до жінки, яка хоче, тікає від війни і хоче вберегти своїх дітей, і разом з тим існують батьки, і їх права існують, і вони також не мають бути порушені. Тому я вважаю все ж таки, що варто потурбуватися саме про ось такий надійний пакет документів, який буде складатися з закордонного паспорту, дозволу на вивіз дитини за кордон.
А якщо батько знаходиться десь на фронті або ж на окупованій території, і знаємо, що там буває і немає зв'язку, що в такому випадку робити? Чи випустять без дозволу, без смс-ок?
Так, на сьогоднішній день законодавство дозволяє вивіз дитини за кордон без дозволу іншого з батьків. Тобто, якщо є мама, яка вивозить дитину за кордон, це не є проблемою. Але ми стикалися з такими проблемами і до військового стану. Так? Тобто, знову ж таки, існує декілька, я виділяю три основних моменти, три основних механізми, яким чином можна виїхати з дитиною за кордон, якщо батько або ж перебуває на фронті в даному випадку. До війни, як правило, це було просто небажання, інколи ти не можеш отримати дозвіл, тому що людина, ну, от з невідомих і неаргументованих підстав тобі не надає такого дозволу, так? Або ж коли батька взагалі не існує в житті дитини. Перший варіант – це рішення суду про надання дозволу на виїзд дитини за кордон без дозволу батька. Да? Це процедура судова, вона досить тривала, вона може зайняти і 2, і 3 місяці, тому що потрібно все ж таки підготувати позов, скласти, так, докази і провести процедуру для того, щоб отримати таке рішення. Інший варіант може бути, його не потрібно розглядати як досягнення мети виїзду дитини за кордон, це я говорю зараз про позбавлення батьківських прав. Тобто, якщо вашого батька немає в житті дитини, дитина його не бачила, дитина його не знає, або ж вона бачить його раз в декілька років, ну, напевно, прийшов час вирішити це питання конкретно, так, в основному. Тобто, позбавлення батьківських прав дасть змогу виїзду, перетину кордону без дозволу. Більше ніколи не потрібно буде звертатися до батька для отримання дозволу. Ну і третій варіант існує.
Із залученням органу опіки і піклування, служби у справах дітей. Вони також на сьогоднішній день їхні повноваження досить розширені. І також ми з моєю клієнткою нещодавно робили документи через орган опіки і піклування. Дитина від'їжджала до лагеря, і таким чином ми обійшлися без дозволу батька, і саме в даному випадку клієнтському батько воює на Луганщині.
А що з приводу чоловіків? Чи може чоловік вивезти свою дитину за кордон і в яких випадках це буде дозволено?
Так, юридично і фізично, звичайно, чоловік також може вивезти свою дитину або своїх дітей за кордон, але тут вступають в дію норми, які дозволяють або не дозволяють перетин кордону саме чоловіками. Адже ми знаємо, що враховуючи те, що в Україні військовий стан, тобто обмежене право виїзду за кордон чоловіків від 18 років, так? Тому і до призовного віку. Тому в даному випадку, якщо у чоловіка є можливість виїжджати за територію України, перетинати кордон, відповідно, він і дитину може вивезти. Якщо такого права в нього немає, відповідно, він це зробити не зможе самотужки.
Але, на жаль, зараз є й такі випадки, коли або ж обоє батьків не можуть виїхати, або ж обоє батьків вони військові. Чи можуть вони відправити дитину з кимось і як це зробити?
Так, звичайно, є практичні варіанти, коли дійсно діти і виїжджали, і виїжджають не з батьками. Тобто це ми можемо говорити і про відпочинок, оздоровлення. В такому випадку на сьогоднішній день дуже чітко працює служба в справах дітей. Тобто служба в справах дітей може навіть завірити дозволи батьків. Але в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про перетин кордону особи, яка не є родичем, тобто не є ні батьком, ні матер'ю, тут потрібно забезпечити хоча б дозвіл від одного з батьків на вивіз дитини за кордон. Інакше можуть виникнути, звичайно, проблеми.
Це має бути юридично завірено.
Звичайно, звичайно. Я раджу все ж таки на сьогоднішній день кожному потурбуватися про пакет документів. Тобто є батько, навіть якщо він воює, якщо він приїхав в відпустку, якщо відбулася якась ротація, будь ласка, зверніться, отримайте такі документи. Їх можна зробити на 3 роки, нехай вони будуть, вони абсолютно не завадять, але в разі необхідності вони не дадуть змогу виїхати за межі України. Ми не знаємо, як будуть розгортатися події, тому я за те, щоб бути готовою.
Ми щиро сподіваємося, що вам і вашим дітям не доведеться виїжджати за кордон. Проте на всякий випадок ці знання вам не завадять. І пакет документів теж буде не зайвим.